друге вересня, двадцять четвертий рік. Отримали ми сьогодні таку посилочку. Будемо робити розпаковочку. Так вона запакована. Це отримали ми живці. Живці отримали, чесно скажу, я сам забувся. <clears throat> В Фейсбуці людина просто в групі виставляла гарні персики. Переписалися, перебалакали, вийшли на месенджер, переписалися, попитав, що за персики, людина не знає сорт, але дуже смачні, великі. І що мене здивувало, що дуже зарано. А зарано ще таких персиків в мене і примірно не було. Прийшла осінь, людина написала, дякуємо їм, це Володимир Хмель. Є така людина, хто знає, хто не знає. Там проста людина, яка просто в групі виставляє свої черенки. Не черенки, це я так дослав черенки сказав. Дерева, які має. Ось ми отримали, вчора він відправив, сьогодні ми вже отримали. Зараз зробимо розпаковочку. Так вони гарно запаковані. Ну, потрібно було ще в вологу тряпочку обов'язково замотати. Це так, наперед, хто відправляє. Ну, бачу, внизу там є. Ну, краще замотувати повністю. Але тут недалеко, за одну добу нічого страшного не буде. Зараз розмотаємо повністю. Ось такі живці довжиною тридцять, тридцять, якісь ось по сорок сантиметрів. Головне, щоб були якісні бруньки. Бачимо, що таких хвороб немає. Чистенькі гілочки. Ну, гілочки, звісно, да, тонесенькі, тонесенькі. Робити щеплення такими, це хірургічний нектарин. Ну, нектарин, до, до речі, ну, треба якось постаратись, тому що дуже тонесенькі. Товщина. А, товщина, бачимо, три міліметри, три, чотири, чотири міліметри, п'ять міліметрів. Ну, п'ять міліметрів, п'ять міліметрів це з цього щось, щось можна. З таких, звісно, ну, нектарин мені сподобався. Фотографії <clears throat> дивилися. Можливо, вже буду клеїти відео, я вставлю ті фотографії. Такий грушевидної форми, він сам не знає, але ну, я такий, знаєте, теж любитель, я не професіонал, не десь замовляємо там, щоб знати вже якісь сорти, щоб про щось балакати.
Але для мене більше те, щоб було смачно і щось цікаво. Це ананасовий, теж пізній, як він каже, ананасовий. Це у нас два живці УФО три. О, до речі, УФО три. Ну, теж такий один є, що вибрати. І це у нас червонощокий. Ранній, дуже ранній. А це якраз оцей, про, про який ми почали спілкуватися. Червонощокий дуже ранній. Зараз ми їх замочимо, повністю воду кинемо і йдемо працювати. Так, зайшло трошки сонечко. Є в нас саджанці від відомого афериста, можна сказати, сад вдома, який продає саджанці, і ти чекаєш три роки, і виростає фіг зна що. Ось так ми його обботали своїми чудо-ножницями. Дуже чудові саджанці. Я такий чекав, що ось, до речі, його саджанець. Ось його саджанець. Але виросло Бог зна що. Я вже показував, не хочу повторятися. І будемо на цих саджанцях, так як здорові, гарні саджанці, робити <clears throat> мікрохірургію. Будемо прививати червонощокий ранній. Всі прищепимо їх на одній деревині, буде у нас одна деревина червонощокого, а потім, які прирости підуть. Це купувався Wine Gold. Закінчили. Вже звечеріло, вже темно майже. Ми червонощоким. Ось у нас вийшло вісім, дев'ять, десять, одинадцять щеплень. Ну, ми повністю використали весь живець від начала до початку. Ну, продовжуємо на наступний день окулірування УФО три. Інжирний персик. Тут у нас був нектарин інжирний від ахверистів. Тож будемо в крону якомога більше. У нас тут деревина, йо-майо, є куди щіпляти. Два живці було у нас. І ми зараз всю цю деревинку заокуліру... заокуліруємо УФО три. Спочатку ми все вирізаємо, що нам не потрібно, тому що будемо робити окуліровку ми ось біля основних гілочок в однорічні прирости. Тож все, що зайве, що нам не потрібно, ми все зрізаємо, щоб нам не заважало.
І невизрівші пагони теж зрізаємо. Все. І починаємо працювати. Закінчили ми з УФО три. Ось так вийшло у нас. Якраз ми використали. Ой, використали, використовуємо все до останньої бруньки. Все до останньої бруньки. Будь-яка б то брунька не була, все, що у нас було, все ми використали. Вийшло у нас тринадцять щеплень. Будемо спостерігати, що у нас приживеться, що не приживеться. Накрапає дощик, заганяє. То нам була спека, неможливо було робити щеплення. Тепер нам заважає дощ. Працюємо далі. Продовжуємо щеплення живців з Ізмаїлу. Ось так. Від Володимира Хмеля. Підписуємо, як завжди, маркером. Приживеться, не приживеться, потім будемо бірки, потім спостерігати. Пройшов дощик, трошки почекали, щоб протряхло, і продовжуємо щеплення. Нема чого чекати, і так живці вже друга доба у нас, а ще доба подорожі. На цій деревині теж купувалася ось від відомого афериста Топ-світ. Ну, виросло Бог зна що, аж воно обсипалось, воно так і лежить, бачите. Сюди ми перещепимо нектарин інжирний. Вибачаюсь, не нектарин інжирний, а нектарин з Ізмаїла. Там він цікавої форми, такої грушевидної. Як нам здалося по фото, що грушевидна, також ми його щепили. Ось тут у нас є таке експериментальний поросль, на якої вже більше десяти сортів всякої всячини тут щеплено. Ось і сливи. І також ми, ось тут така поросль миндальна була, і ми щепили для того, щоб о, у нас тут є поросль інжирного персика щеплена. А з цієї сторони, щоб не пропадала гілка, щоб сокорух ішов, ми щепили нектарин від, з Ізмаїла, від хмеля. Все я це знімаю для себе, більше як для нотатка, людям, мабуть, не буде цікаво. Ось знову ж поросль. У нас тут пропадає наша п'ятнадцятирічна деревина персика. Ну, як пропадає, бачимо, вона вегетує, але є гілки, вон пропадають. І вона хвора. Ми вирізали, думали, піде поросль тут, щоб щепити. Пішла поросль прикоренева. І ми щепляємо в прикореневу поросль мигдалю, різні сорти. Вони дуже гарно дають за рік прирости. Ось це приклад так само щеплено.
Ананасовий. Знову ж ми таке, був у нас тут нектарин Ханей від цієї ж людини, яка недобросовісно продає саджанці. І ананасовий від Володимира Хмеля ми перещепили повністю ось на цю деревинку. Трошки пішов дощ у нас і пішла виділятись камідь. Це, це така хвороба півдня. Після великої посухи, коли деревина підсихає, можна сказати, бідніє, і коли починається дуже великий сокорух, виділяється камідь. Все, закінчили з цими щепленнями.